Всіх вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні в Sinsay почалися акції міжсезонний розпродаж, п'ятдесят відсотків знижки, навіть ще вчора, двадцятого нуль третього по дев'ятнадцяте нуль четверте. Буду показувати вам речі зі знижками. Хочу подякувати Аліні, яка мені сказала, сповістила, що будуть знижки у них, що вони переоцінюють товар. Ну і буду вам все це показувати. Ще хочу відмітити те, що вони розвісили нову колекцію. І так, трішки пробіжу вам спочатку, покажу новеньке. двісті шістдесят дев'ять коштує ось така, е, футболочка з таким декоруванням сто відсотків котон. Щось оця майка, вона вообще класна. Мені дуже подобається біленька блуза, називається триста вісімдесят дев'ять гривень, також сто відсотків котон. Ну, джинсові юбки, це у них прям тренд цього сезону, я так розумію. І багато білих речей на весну, мабуть, все-таки тренд на біле пішов. Це все нова колекція, але ось є такі, наприклад, уже зі знижкою п'ятдесят два відсотки. Штани, вони як жіночі написано, ну як трикотажні. Трішки кльош на низ. Ось так вони зверху цікаво зроблені. двісті дев'ятнадцять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Багато джинсів також новеньких, нові моделі, ось такі комфорт кюлот трішки укорочені. І хто чорні сукні любить, як я, то, будь ласка, ось привезли чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Класична сукня, можна сказати, чи базова, от така чотириста п'ятдесят дев'ять. На манекені ві-, видно, що вона йде з розрізом, і ось такою кофтиною її декорують. Я її візьму поміряю, тому що я також сьогодні в чорній сукні, і мені треба щось таке, як на мол-, ну, на молнії, чи на змійці, чи на гудзиках, щоб можна було розтягнути, коли становиться вже, знаєте, тепло дуже. Тут знижка на, е, всі жилети. Жилети я вам прям показувати не буду, але дивіться, п'ятдесят відсотків знижка вже на всі жилети почалася. Далі пройду, е, в-, мені подобається, що є ось так, е, позначки міжсезонний розпродаж. Я вже так пройшла, трішки глянула, на що саме, і вам буду показувати більш те, що мене зацікавило. Мене зацікавили ось оці піджаки, вони дуже гарні, є в рожевому такому кольорі. Ось така тканинка, є всі розміри, гудзики ось такі гарні срібні. Е, це ось рожевий, і вони коштують п'ятдесят відсотків знижка. Так, чотириста гривень, коштували вісімсот. Ще ось в такому глянемо, не дивилась, є знижка, є. О. І на такі. Е, ой, ну дуже гарний, навіть не знаю, який гарніший. Цей п'ятсот дев'ятнадцять, мабуть, цей гарніший, <laughs> раз його так не оцінили. А, да, його більше і розібрали, я бачу, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, а цей триста дев'яносто дев'ять гривень. І той, і той дуже гарно виглядають. О, ну, е, і зручні, мені здається. Далі знижка на сорочки, міжсезонний розпродаж, аж п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Є блакитна, ну я не знаю, як назвати, просто сорочка, сто вісімдесят дев'ять, вона йде з карманами.
Є в смужку, це мені більше подобається, сто вісімдесят дев'ять блакитно. Сподобалась мені в чорну смужку, але, на жаль, на неї знижки немає, двісті шістдесят дев'ять. Вона, знаєте, як більш така тоненька, інша тканина. Так, тут такі знижки. Далі, тут п'ятдесят відсотків написано. І ось такі штани класні. Покажу своїй мамі, може вона захоче, вона любить такі. Вони тут як жаті, гарний малюнок. І ось також оформлення дуже приємне. І резинки. Скрізь резинки, донизу вони рівні, нічого не кльош, не завужені. Гарні штани носити і зараз, і не зараз, і більше до літа. Такі вони ось тоненькі, двісті шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштували. Саме в цьому Sinsay їх дуже багато ще є. До речі, прям дуже. А далі дивимось, чорні є на знижках. Чорні, мабуть, без знижок, ні. шістсот п'ятдесят дев'ять, вони їх так і сховали туди. Відійду, покажу, класна позиція, до речі. Багато знижок почалось на халати, на капці. Ось, до прикладу, такий з Мікі Маусами халат, п'ятсот дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Або в світлому кольорі п'ятсот дев'ятнадцять, коштував він вісімсот гривень. Є чорний колір, є ось такий, як, на, не знаю, навіть не біжевий, бежевий, а такий, як молочний. Е, ну, шкарпе-, шкарпетки всі зі знижками, є білизна на знижках. На знижках у них завжди можна щось знайти. От білизна, наприклад, сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, як гарна, така як з корсетом, красиво зроблена. Далі сто двадцять дев'ять, тут аж шістдесят два відсотки знижки. Ось так червоний з такими намистами. Ой, мені дуже подобається, класний. Пушап, отут намисто так зроблено гарно, дуже гарно. Далі тут є по сто двадцять дев'ять. Так, сто сорок дев'ять це дві, мабуть, да, штуки. сто сорок дев'ять, ні, одна. Одна чи дві? Дві. За сто сорок дев'ять два. Тут вже написано чорний і бежевий. Отак от. А ще вони, до речі, на-, привезли вже літню колекцію туніки. Ну, мабуть, в Одесу вирішили, що скоро буде море. Ну, воно може ж так початись все в один день. Ось така туніка класна, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І червоні. Червоні і чорні у них купальники в цьому сезоні. сто дев'ятнадцять коштує низ, сто дев'ятнадцять коштує верх. І ось такий купальник триста тридцять дев'ять гривень. Так, багато знижок на всі черевики, триста вісімдесят дев'ять гривень на жіночі. Дуже багато. Кросівки є вже зі знижечками сорок відсотків. Ось такі бежеві з білою підошвою триста п'ятдесят дев'ять, сорок відсотків знижка. Ну, добре. А, ще хотіла показати вам тут на знижки дещо. Всі капці на знижки. Дивіться, за дев'яносто дев'ять, які гарні можна придбати. Такі блискучі, м'які, шістдесят три відсотки знижки. Ось такі як котики з вушками. Також цікаві чорні, оці сто двадцять дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять гривень.
А є ще джинси, я бачила на знижці також. Також є джинси. Десь в одному місці бачила і в іншому місці я бачила. Ось тут бачу джинси на знижках є скіні. триста п'ятдесят дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі потерті. Ну, такі штани утеплені, але, до речі, широкі донизу, не на резинках, хто собі шукав. Е, таке рожеві, як потерті, двісті шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Тут по двісті вісімдесят дев'ять є джинси. І десь я бачила, от висіли прям джинси на знижці, де це їх пропустила. Ну, зараз вже і не згадаю. А он, бачу, ось тут іще ось така модель. Е, такі вони трішки рвані. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це просто тридцять другий висить на, так, щоб більш було зрозуміло, от сорокові. триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. Міжсезонний розпродаж. Так, сукня вже на з-, а, ні, не на знижки, вибачаюсь. І кофтини тут по сто вісімдесят дев'ять гривень, там є по сто шістдесят дев'ять, зараз покажу, по сто вісімдесят дев'ять, такі легенькі, з оцим рукавом таким гарненьким. Є в, а, а в, ні, в смужку без акції. сто вісімдесят дев'ять це ті, які однотонні. Також є за сто шістдесят дев'ять, зараз вам покажу. І буду переходити в інші вже відділи. Ой, який рожевий гарний там рюкзачок. Так, ось оце сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. двісті шістдесят дев'ять вона коштувала. От, звичайно, просто чорна кофтина під якусь, чи під пальто вдягти, і з рук-, з рукавом. Не футболка. Футболочку можна придбати білу за сто дев'ятнадцять гривень, двісті дев'ятнадцять вона коштувала, сорок шість відсотків знижка. Дуже багато принтів, футболок цікавих у них в цьому сезоні. Ось таке Белла, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гарно виглядає. Цікаво. Це кофтина з нової колекції, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хочу собі щось знайти, щоб ось цю сукню, у мене вона без рукава, вдягати з якоюсь такою кофтиною. У мене або светри, або піджаки, куртки. Ой, ну мені дуже подобається це взуття. Сороковий розмір є, тридцять дев'ятого не знайшла. триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштували дев'ятсот. Ну вони такі зручні, ну просто дуже зручні. Якось то я в тридцять восьмих примірялась і немає. Е, тридцять дев'ятий в першу чергу розбирають, так би і купила б собі. А що, купиш, а потім будеш. Вони і зараз, вони не теплі, а просто там такі легенькі, дуже зручні. Ну, чорне з білим, непогано. Розмір М. Всі ці речі, це з нової колекції. До речі, оця кофтина, вона коштує насправді шістсот п'ятдесят дев'ять, це сто відсотків котон. Під нею також, я з-, потім зніму, покажу, класна, така як маєчка, але вона в'язана, сто відсотків котон, мені прям сподобалось. Джинси називаються Комфорт Кюлоти, розмір М на мені кюлоти, вони завжди укорочені, Класний колір, такий світло-сірий, легенький, без всяких карманів, і вони як стрейч. Ну, от мені подобається, що Sinsay почав робити так, що все, от ти носиш М, і ти береш М, і на тебе все ідеально сідає. Мені прям подобається. Подобаються ці джинси з нової колекції. Класні, слухайте, класні. Такі легенькі, ну не під оці, бо щось таке легеньке взуття. Вони весняні, якесь яскраве. Я вдягла або білі кросівки, але з собою тільки чорні. <laughs> Дуже мені сподобалася ця кофтина. Це сто відсотків котон. Коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже така прикольна. Класна, м'яка, сто відсотків котон. На мені розмір М, це просто червона білизна. Але ну, от її можна якось з чимось яскравим вдягати. М'яка, дійсно класна. В цьому відділі можна купити капці он по знижці за сто шістдесят дев'ять, піжами по двісті тридцять дев'ять, навіть по сто шістдесят дев'ять, така біла футболка і сірі як шорти. Що там показувати? Тут такі кофтини ось, як на змійці до середини, триста вісімдесят дев'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Далі худі, звичайне худі за сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. І ось такі штани на знижці двісті п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят один відсоток знижки для чоловіків. Також в чоловічому відділі багато знижок на шкарпетки дев'яносто дев'ять гривень, три пари. Тут сімдесят дев'ять гривень. Так, дуже багато, сімдесят дев'ять. Але хочеться щось більш цікаве, да, знайти в чоловічому відділі. Так, я бачу, що там ще джинси йдуть на знижці. Також ось такі джинси триста дев'яносто дев'ять гривень. Гарний дуже колір, обалдеть. Такі, як варені. триста дев'яносто дев'ять, лос модель. Отакі. І всі розміри, до речі, є. А коштували шістсот дев'яносто дев'ять. Цікаві, слухайте, як вони, да, так зроблені. Гарний колір. Ось, я вам покажу, він такий, ну, я навіть не знаю, відтінків багато. І ось тут вони так зроблені класно. Класні джинси. Такі, вони не завужені, як скіні, більш як донизу, як рівні. Там ще якісь, ну, мабуть, ті релакс без знижки йдуть. Ні, п'ятсот дев'ятнадцять. Зараз ще покажу релакс. Ці відійду вам покажу, ці класні. триста дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижки. І дивимось на релакс. Так, а це у нас релакс по акції. Релакс такі з карманами п'ятсот дев'ятнадцять, тридцять дев'ять відсотків знижки. Також відійду, так вам показую, як вони виглядають. Ті і ті джинси йдуть на знижках.
Це чоловічий відділ. Тепер я хочу перейти. Ой, яка класна, слухайте. Таке я люблю. триста тридцять дев'ять гривень. Так якось кольори не дуже мені подобаються. Якась би більш блакитна була смужка краще, більш світла. Але подобається, ну, морський стиль. Тут хотіла показати вам капелюшки. Навіть хочу приміряти один капелюшок, хоча вони, я не знаю, як дитячі чи як чоловічі вважаються. Зараз навіть запитаю. Отакий класний один двісті дев'ятнадцять, а оцей так вообще сірий колір також двісті дев'ятнадцять, як потертий. Ну, на пляж з собою брати. Ну, це більше чоловічі, тому що ці бортики, бачите, вони, е, такі маленькі. Як коли роблять жіночі, то вони такі більш широкі і гарніше виглядають. Так, да, це чоловічі. Вже акції почались на кепки, на чоловічі п'ятдесят дев'ять гривень. Ого, зараз навіть скажу, скільки це знижка. п'ятдесят відсотків знижка. Ось така кепка. Нормальна кепка. Приємного кольору. Ну, тут різні вже навезли багато, ці йдуть без знижок. Навіть отака джинсова також гарно виглядає. Подив-, подивимось спочатку одяг для малечі. Джинси такі по сто двадцять дев'ять гривень. Так, сто двадцять дев'ять, п'ятдесят два відсотки на них знижка. Далі, ух ти, така класна тут, е, худі, скажімо так, двісті дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка з капюшоном, вона з таким малюночком, з декоруванням цікавим. Далі сто вісімдесят дев'ять – це три одиниці. За три цих одиниці сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Сукня така на дівчат дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Так, а там переоцінили чи ні? Ні. Ось оці тільки в такому кольорі фіалковому. Гарно теж виглядають. Так, ось оці ще переоцінили дев'яносто дев'ять гривень. Тут за два, дві одиниці, замість сто п'ятдесят дев'ять. Так, тут вони дві кофтини, просто в різних кольорах. Угу. Що ще дитяче дивимось? Ага, оці курточки. Весняні такі гарний колір, легесенькі, з капюшоном. Ой, дуже файні. сто вісімдесят дев'ять. Так, вона понизу красиво зроблена, п'ятдесят один відсоток знижки, замість триста вісімдесят дев'ять. Так, хапає, або розберуть. Оце куртка класна, я вам хочу сказати. По-перше, легка. Тут вона на резинці, зручна. Ось як вона зроблена, ще й з капюшоном. І дуже, ну, красивий в неї колір такий весняний, легесенька, за сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут іще акція сорок один відсоток знижки. Так, тут іде на дві одиниці двісті шістдесят дев'ять гривень. Коштувало чотириста п'ятдесят дев'ять гривень комбінезони для малечі. двісті дев'ятнадцять гривень. Тут дві одиниці.
Так, бебі, дві, од- три одиниці, три, угу, за двісті дев'ятнадцять гривень, замість триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, переходимо. О, тут такі ще маленькі штани для дітей. сорок дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Вообще знижка шістдесят два відсотки знижки. Ну так, ви знаєте, так в дитячому відділі і гарні знижки, я хочу вам сказати. Ой, яка красива жилетка, мабуть, остання, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже красива яка. Клас. А двісті шістдесят дев'ять куртки такі коштують. І ще ось штанці такі Міс Кіті, Hello Kitty, точніше, чи Love. Дві, двоє штанів. Отак вони зроблені понизу. сто тридцять дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Ну, от для мал-, малечі, да, багато якось знижок. Ну, так от співпало. Далі це вже бі-, для більш дорослих, такі як штани, лосіни, чи як сказати. О, три штуки, три, за двісті дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Коштували вони триста тридцять дев'ять гривень. В трьох кольорах. Ось так покажу, як вони виглядають. Далі дивимось на знижках, що тут є. Так, тут уже треба вишукувати. триста п'ятдесят дев'ять ось такий шикарний плащ, я б сказала, з такими гудзиками. триста п'ятдесят дев'ять, сорок відсотків знижка. Знаєте, такий, м, як, е, ну, на дощ можна носити, не буде промокати. Ось ще така піжама за вісім, за дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижка. Такі рожеві штанці. І ось такий верх, як принцеса. А коштувала двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі кофтини знайшла для дівчат. Різні розміри, сімдесят дев'ять гривень. Так зроблені вони ось красиво. Замість сто сорок дев'ять гривень. Дуже багато тут іще їх є. Розмірів багатенько. Скажем так. Далі покажу, що тут я ще бачу на знижках. Так, ось тут висить ця знижка, значить так, двісті тридцять дев'ять гривень, така з покемонами, з капюшоном. Всередині вона не утеплена, так, от більш-менш нормальна. Зараз носити підходить. Ну, нічого, така симпатична також. двісті тридцять дев'ять, замість триста тридцять дев'ять, двадцять дев'ять всього відсотків знижка. Тут у нас для хлопчиків. Ось так це займатися спортом. двісті дев'ятнадцять гривень замість триста тридцять дев'ять. Хлопчик сто тридцять чотири сто сімдесят сантиметрів написано, ось такі ідуть моделі зі знижечкою. Така прям легенька. Далі тут по двісті дев'ятнадцять, ну, чисто такі чорні штани. До речі, не утеплені, от просто штани на хлопчиків.
Замість чотириста п'ятдесят дев'ять п'ятдесят два відсотки знижка. Саме чомусь чорні, їх так багато, мабуть, навезли, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще такі кофти, також це для хлопчиків, під-, для хлопчиків-підлітків сто двадцять дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Така в смужку. Ось біла в смужку приємна. Ось така. І тут колір взагалі класний. Також на акції їх багато. Ага, сто вісімдесят дев'ять, вони без акції, вибачаюсь, оці по сто двадцять дев'ять, тільки оцей колір на акції, де їх дуже багато дійсно. Джинси на хлопчиків дивимось, двісті вісімдесят дев'ять джогери, тридцять сім відсотків знижка. Так, тут тільки джогери і ще якісь є. Я вже тут зрозуміла, що в ряду, де оцей розпродаж написано, може бути декілька, декілька моделей. Ну, тут взуття, зрозуміло, по триста дев'яносто дев'ять гривень. Так. Так, і більше тут, ну, пасоки також є. А, до речі, є на хлопчиків такі ремені п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Я раніше і не показувала, що є дитячі такі, да, ремені, гляньте, цікаві. Дуже. шістдесят дев'ять гривень це на знижці. Сумочки такі для хлопчиків більше підходять шістдесят дев'ять гривень на знижки, а коштували вони сто дев'ятнадцять, сорок два відсотки знижки. Нормальна така сумочка, ось вона регулюється на такому ремені. Ще для малечі шістдесят три відсотки знижка, дев'яносто дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Ось двоє таких штанів. Ці з черепахами, ці в одному кольорі. За дев'яносто дев'ять гривень дві пари. Такі вони більш, знаєте, міцні, я б сказала, не прям супер тонкі. І ще я не показала, тут сто тридцять дев'ять, ще такі є комплекти з двох одиниць комбінезонів, тридцять сім відсотків знижка. Ще в жіночому відділі на змійці ось така кофта з написом. Я її раніше не бачила. триста тридцять, триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. До середини в неї йде ця змійка, ось такий напис. Така кофтинка зі знижкою. Тут ще такі сумочки стоять класні, двісті шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Ух ти! О, мені подобається, сумка класна. Вона, до речі, не маленька, а така, що можна покласти пляшечку води з собою носити. Взагалі класна, зручна, двісті шістдесят дев'ять, коштувала чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони останнім часом взагалі такі аксесуари у них гарні стали робити. Так, і ще сумочки по двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Хто любить прям такі маленькі сумочки, от, будь ласочка, двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. По двісті вісімдесят дев'ять гривень. А що це у них такий ремінь іде? Ух ти, клас.
Я не бачила. Ну, ці, мабуть, без знижки по чотириста п'ятдесят дев'ять. Гляньте, з таким ременем. Супер, мені подобається. Треба дістати його, вдягти. Чорний не так виглядає, да? Як такий. двісті вісімдесят дев'ять ще така сумочка, тридцять сім відсотків знижка. І там я дивилася, що багато сумочок зі знижками. Також я зробила огляд на Sinsay Home, залишу вам посилання в коментарі на всі товари зі знижками. Дуже-дуже багато товару перецінили в відділі Home, і декор, і килими. Все я там показую, заходьте за посиланням і дивіться. Дякую, що дивитесь мій канал. Де саме я робила цей огляд, в якому магазині Sinsay, за якою адресою, я залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. І ось такі штани я ще знайшла. двісті шістдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.